Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі, і сьогодні, як ви вже помітили, я буду бігати у лабіринті з оцим величезним бр-бр патапімом. Сподіваюсь, що в мене вийде вижити, тому що я б не хотів залишитися тут у вигляді якогось скелета або ще чого гірше.
Brr brr patapim.
У цьому лабіринті, нічого собі. Як ви бачите, тут є ось такі портали, і я сьогодні буду їх використовувати наповну. А цей brr brr patapim, і не тільки він, буде ганятися за мною. Ой, він... Так, він вже на мене нападає, але він нічого не може зробити у цій кімнаті, тому, тому це буде, так скажемо, сейф-зоною для мене. Я можу забігти в один портал на початку, і далі мені треба буде якось знайти вихід до тієї вежі, яка ось там, отам, от я думаю, що ви її отам бачите. Якщо я туди дістануся, то я переміг. Я вижив і все таке інше. А якщо не дістануся, то що ж, треба буде починати з самого початку. Так, він не дає мені зайти в портал, тому, я не знаю, давайте першу спробу. Спробуємо пробігти так. Оп, побігли. Я не знаю, ой, він прямо тут.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Ого. Так, він біжить за мною.
Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
Але я можу тут заховати. Ні, не можу заховатися, ого. Так, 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 тікаємо, тікаємо. Тікаємо, тікаємо. О! Нічого собі. Тут ще є патапіми. Вони мене завалили, нічого собі. Ого. Оце було несподівано, якщо чесно. Так, е, поки тут нікого немає, я можу стрибнути. Давайте у блакитний. Мені подобається блакитний колір. Де я? А, я не бачу вежі. Так, але... Ага. Ага!
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Проблема. Так, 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 так. Тікаємо, друзі, тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
Нам треба... Ого, дивіться! Тут один brr brr patapim помер. Так, цікаво від чого? Чи можливо це оцей велетенський brr brr patapim його завалив? Так, я не знаю і мені це не дуже цікаво. <gasps> Що це відбулося? Я аж перелякався, нічого собі. Так, давайте знову у червоний. Спробуємо в червоний забігти. Так, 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 так. Побігли. Нам, друзі... О! Тут ще один brr brr patapim був. Капець, він там ще якось світиться. Давайте, давайте знову в червоний. Так, і спробуємо побігти десь у цьому напрямку. Капець! Ось там. Дивіться, він біжить, він біжить. Так, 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 так.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Головне не натрапити на отого патапіма, який мене завалив е, останнього разу.
Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
Так, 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 тікаємо, тікаємо. Я бачу вежу. Я бачу вежу. Так, куди бігти? Куди сюди? Давайте сюди, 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 сюди. О! Він вже тут! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, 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 вперед, вперед, вперед. Ай, застряг, зачепився. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Мені треба, треба кудись вилізти. Де? О!
Та він мене зараз тут розчавить. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, давайте сюди. Хо-хо. Ой, я дуже близько до вежі, як мені здається. Так, я реально близько. О! Ні-ні-ні-ні-ні-ні, куди бігти? Так, давайте сюди. Сюди, наприклад. Так, тихо. О! Так, він мене бачить. Ні-ні-ні-ні-ні, відсидітися не вийде. Давай сюди, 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 сюди. Так, куди сюди чи туди бігти? Ой-ой-ой-ой, дивіться. Він тут. Так, давайте зараз назад. Все, я заховався. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я не впевнений, що я заховався. Так, зараз трішечки тут посиджу.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim. Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
І вирушаю вперед. Він мене на... начебто загубив! Ні! Він мене не загубив. Почекайте, він мене не помітив? Він мене не помітив, друзі. Чого собі, я так близько до цієї вежі. Так, давайте зараз сюди, сюди, і тут глухий кут. Ні, я не можу тут пролізти. Чому? Навіть боком не вийде. Капець. Так, я зрозумів, треба йти з іншого боку. Давайте зараз швидесенько сюди. Сюди, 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 сюди. У цьому напрямку пробіжу і... спробуємо вийти десь тут, та ось. Yes! Yes, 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 yes. Так, я... Ні, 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 ні. Тихо, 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 тихо. Все, я заліз сюди, нічого собі. Ху! Го! Здається, він розлютився. Слухайте, давайте подивимося, дивіться, отам пр-пр патапім є. Отут ще один пр-пр патапім. Капець. Ой. А, він збільшується! Нічого собі, його ніс велетенський тут. Так, почекайте, у мене є якась зброя. Давайте я щось візьму собі. А, так, давайте, наприклад, е, я навіть не знаю, що взяти. Давайте автомат. О! Пішов звідси! Дивіться! Ого! Він, він прямо тут. Так, ну з цим ми впораємося, але... Ой-ой-ой, там ще інші бр-бр патапіми всередині лабіринту. Так, а ну геть звідси йди. Так, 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 так. Пішов звідси. Ху! Все! Я його... Ого, ого, як я можу. Нічого собі, дивіться. Прикол. Так, я його знищив. Нічого собі, він все, він вже не живий. Але там були ще інші. Ось, дивіться. Біжить оцей патапім. Так, давайте я візьму щось, наприклад, ось ці золоті пістолети. І там ще один. Так, мені не подобається. Давайте я буду стріляти зараз з них. Влучив в нього чи ні, я не знаю. Так, ну сподіваюсь. Так, що там? Що, що відбувається? Я, я, я не розумію. І тут ще один.
Так, ідіть геть звідси, чуєте ви? Я вас сюди не кликав. Давайте, знаєте що? Снайперська гвинтівка якась у мене тут є. Ой. Він там щось дуже-дуже розлючений. Давайте я візьму оце, наприклад. О, справжня снайперська гвинтівка, так. Прицілився і постріл. Прицілився, постріл. О! Зараз я з оцим... Так, з оцим впорався бр-бр патапімом. Ось тут ще один лишається. Зараз ми його також будемо розбирати на запчастини. І... О, ви бачите, що там відбувається? Отут один ходить. І там велетенський. І довкола нього якісь ефекти. Так, давайте, знаєте що? Давайте використаємо секретну зброю. О, куди він зник? Оу! Це як він таке робить? Так, давайте запускаємо в нього секретну зброю нашу. Це в нас, типу, біологічна зброя, папуги з бомбами. Але вони не можуть долетіти до нього, капець. Так, це досі тут літає. Давайте тоді використаємо, е, навіть не знаю, що оце. Так, диви, він йде сюди. Пішов геть. Не підходь до мене. Я буду... Ви це бачите? Тут прямо один позаду стоїть. А ну давай гуляй звідси. Він сюди підкрався. Це був відволікаючий цей е, маневр якийсь. І він сюди прийшов. Так, а ну, я не можу до нього дотягнутися цією штукою. От тобі пощастило.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Так, давайте цю снайперську гвинтівку візьму.
Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
Так. Ага. Ага. Так, так. Бр-бр патапім. Мені потрібно їх отже усіх знищити, щоб там ніхто не ходив. Так, нормально. Я впорався із цим патапімом. Давайте цього спробуємо хаманити трішечки. Ва! Ого! Звідки? Звідки він виліз? Нічого собі. Так, друзі, я... О, це що за велетень? Він більше, ніж оця вежа. Так, давайте... А, напевно, нам потрібно брати справжню важку артилерію. Він ухиляється ще від оцих пострілів з гармати, але від цього не ухилився. Так, ой-ой-ой-ой, ховаємося сюди. Під скло. Тут є ось така бомба, можемо її використати. Підпалюємо і... Бам! І нічого не відбувається, а чому? Чому? Він повинен був померти. Так, я зрозумів, це все фігня. Це все фігня, це не працює. Бам! Хо-хо-хо! Все, більше ти не патапім і не бр-бр. Все, йди гуляй звідси. Дивіться, його там мутузить. Так, що капець, я ще чую. О!
Прямо знизу? А, і як мені з цим боротися? Я навіть не знаю. Давайте спробуємо туди зробити постріл. Ні, ці велетенські кулі туди не пролазять. Добре. Тоді візьмемо, а, я не знаю, давайте якусь е, гранату, наприклад. Так. На!
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Тримай! Їж!
Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
Вони наносять йому урон, ні? Я не знаю. Так, давайте. Може, у нас тут є щось ще? У нас є газова граната. На! Можеш там її понюхати і все. Хо-хо-хо-хо-хо! Ого, оце я там що влаштував, бачите? У нього здоров'я витрачається. Ой-ой-ой, звідки ви усі тут взялися? Так, е, треба з цим щось терміново робити. Давайте оцю гранату ще туди закинемо. Ой, я не знаю, що зараз буде. Ой, мені не подобається. Так, на, тримай. І ти теж тримай. Друзі, що робити? Я не знаю, так, де? Оця гармата? На тобі, на тобі, ще отримуй. Бам! Все цього знищив. Так, оцей всередині там, його теж треба добити. На тобі, ще один помер. Так, нічого собі, що тут відбувається? Здається, це типу найсильніші бр-бр патапіми чи що? Так, давайте отут зараз спустимося. Тут газ начебто зник. Так, туди стріляємо з гармати. Все? Здається, все. Я знищив усіх бр-бр патапімів, і вони тут тепер літають деякі навіть. Нічого собі. Фу, отже що? Я вижив, я помер лише декілька разів. Так, я помер, на жаль, але, але, більше тут бр-бр патапімів немає. Якщо вам сподобалося це виживання у лабіринті, то обов'язково підписуйтеся на канал і ставте лайк. Ну а з вами, як завжди, був я, Бакі, і бр-бр патапіми, які тепер вже тут не бігають. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі, друзі!